Сьогодні ми завітаємо до нашої лікарки-гінеколога Вікторії Штельцер, яка знаходиться у Шрісгаймі, яка є керівником організації Save Ukraine.
Лікар-гінеколог у місті Шрісхайм в Німеччині. І сьогодні у нас День Святого Миколая, і Вікторія хоче на День Святого Миколая для діточок в Україну дещо подарувати.
Для майбутніх діточок це, в принципі, для мам, які очікують дітей, це, скажімо так, наша надія, наше майбутнє, діти – це наше майбутнє. І для того, щоб дітки наші були здорові, щоб провести правильну діагностику, і я би хотіла подарувати організації і відправити в Україну два ультразвукові апарати.
Це перший кабінет, в якому приймаєш.
Да, приймаємо жінок незалежно від того, чи вагітні, чи не вагітні.
Так.
Значить, крісло, на якому досліджуємо, ультразвуковий апарат, він з'єднаний із великим екраном, щоб жінки могли дивитися і насолоджуватися першим поглядом своєї майбутньої дитини. Апарат має всі ультразвукові головки для гінекологічного дослідження, для дослідження під час вагітності і для дослідження молочної залози.
Ось цей красивий апарат, майже новий, його використовують лише в гінекології, чи можна його використовувати і в інших сферах обслуговування?
Звичайно, це універсальні апарати. Треба тільки змінити настрій. Функції всі можна використовувати в діагностиці любих захворювань. При хірургічних захворюваннях, при терапевтичних можна виявити, де залишилися рештки при кульових пораненнях або якщо є гранатні осколки, то можна використовувати для пошуку поранень у черевній порожнині, при нирки,
Тобто все видно, так?
печінка.
На екрані все видно.
Так, все видно. Це що для молочної залози теж можна користувати для поверхневих поранень, і не тільки, і для щитовидки.
Угу.
А гінекологічна головка використовується при урологічних захворюваннях, при пошкодженнях простати.
Так. Так.
І
Інший апарат точно такий, чи в іншому апараті інші функції?
Ні, він точно такий же, і я використовувала тільки гінекологічні функції настрої, але всі інші функції вони також в апараті.
Точно такий. Так.
Це залежить від того, переключаєш тільки між різними програмами і користуєшся для тих потреб, які тобі.
Ага. Він трошки по-іншому виглядає цей.
Ні, ну це інша фірма, це фірма Logic, але дивися, між ми
Ага.
Це один стояв в одному кабінеті, інший в іншому, так? Чи? Ага, я зрозуміла.
А, в мене є.
Ось ще є універсальний апарат, і ним також можна досліджувати всі органи і побачити, де є осколки, де немає осколок. Для військових передаємо в військовий шпиталь. І що я хочу сказати, в перші дні, коли орки зайшли до нас в Україну біля Києва, Буча, Ірпінь, Маріуполь, перше, що вони робили, це виносили з лікарень, виносили апаратуру дорогу. І наші лікарні просто опустіли. У наших лікарнях не було нічого, але дякувати ось таким німцям і ось таким українцям, як Вікторія наша. Save Ukraine передасть апарати в лікарню, де оглядають наших поранених військових, і вони будуть добре там служити.